тридцятого числа ми закінчили черговий призов на строкову військову службу. В цьому році особливістю призову було те, що він закінчився в тр-, в червні, а не в травні, як до цього було попередній призов. В цьому році також ми здійснили призов на військову службу до Державної прикордонної служби. Планове завдання для нашої області відповідно до вимог розпорядження Кабінету міністрів складало п'ятсот п'ятдесят чотири призовники. Планове завдання Черкаською областю станом на тридцяте червня виконано на сто відсотків. п'ятсот п'ятдесят чотири призовники Черкаської області будуть проходити службу в Збройних силах України, Державній прикордонній службі, Національній гвардії та Державній спеціальній службі транспорту. Хоча і завершили ми призов на сто відсотків, і він був продовжений ще на місяць, призов був нелегкий. Не всі райони, отримавши завдання, розподіливши його між районами, значить, ми планували, що всі райони своєчасно його виконають і не буде проблем. Виявились проблеми. Нам довелося допомагати Монастирищенському, Уманському і Христинівському районам. Ці райони виконали завдання не в повному обсязі, хоча воно було також для них невелике, реальне, у них цьому не вийшло. Причини, на наш погляд: слабка організація взаємодії військового комісаріату між органами державної влади, місцевого самоврядування, керівниками підприємств, установ та організацій. Відповідно до вимог закону України про військовий обов'язок, військову службу, саме на ці органи покладається завдання щодо оповіщення, збору і доставки призовників до військових комісаріатів. В цих районах своєчасно цього зроблено не було. Ми вимушені були планове завдання для них, коли бачили, що вони не виконують, перерозподілити на інші райони, от, зменшити для того, щоб своєчасно виконати завдання. Після проходження військової служби військовослужбовці призову дві тисячі шістнадцятого року не будуть залучатися до виконання завдань в АТО. Вони будуть проходити службу в навчальних частинах. Якщо будуть направлені до бойових військових частин, вони будуть проходити службу в пунктах постійної дислокації цих військових частин. Але це військово навчений ресурс, це підготовка молоді до захисту нашої держави. На мій погляд, це важливе завдання було в цих районах провалено.